В іракському осередку зараз воює біля трьох тисяч росіян.
Можливо, терористи заговорять українською, чи, можливо, Шевченка почнуть цитувати.
Так. Угу.
Ну, яким чином?
Візитку Яроша знайдуть десь.
Клікбейт.
Клікбейт страшний просто. Блекаут в Україні. Чи буде Україна в темряві? Наступ на Харків. Харків в вогні. Що чекає Харків?
Хочеться просто як ляснути вже за це, бо просто, чесно кажучи, вже дістало.
Вітаю. Мене звати Іван Сличко. Поруч зі мною традиційно моя колега Аліна Бондарчук. Привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Сьогодні ми поговоримо про основні інформаційні події, загрози та виклики, які відбувалися цього тижня. Почнемо. Крокус. Ситуація знову ж таки не вщухла, вона набирає резонансу і, як ми й прогнозували, Росія продовжує звинувачувати у всьому Україну.
Вона і почала звинувачувати, почала свої виправдовування звинувачення України і продовжує це робити.
Для уточнення, пам'ятаєш, за нашою аналітикою, ми це вже говорили, але ще раз проговоримо. Перше повідомлення, де Росія звинуватила Україну, з'явилося в інтернеті через тридцять чотири хвилини після першого повідомлення взагалі про теракт.
Так, це свідчить про те, що це була підготовлена кампанія, однозначно. Але давай, якщо коротко, без води, давай пояснимо, чому варто сприймати цю ситуацію саме з позиції звинувачення Росії і звинуватимо по факту Росію і безпосередньо Ф С Б в тому, що відбувалося, і в тому, що відбулося.
Так. Еф Ес Бе Росії, воно має прямий контакт з ІДІЛ. В деяких джерелах ІДІЛ називають ІД, тому майте на увазі, що або ІД, або ІДІЛ, це таке, щоб ви не плутались. В іракському осередку зараз воює біля трьох тисяч росіян.
І це безпосередньо свідчить про те, що Росія на прямому контакті, як ми кажемо, да, на альо з ІДІЛом.
Так.
І, в принципі, я тобі хочу сказати, це так і виглядало. Е,
Така сама історія, згадай, була з Талібаном у них.
е, да, тобто сталася подія, всі почали бігати, незрозуміло що, незрозуміло на кого, типу, звинувачення падати повинні. Україна, зрозуміло, перша в цьому всьому списку звинувачень, тому що ми, як то кажуть, такий, знаєш, конкретний ворог. Якщо щось стається в Росії, Дугіна Україна, все Україна, татарський Україна, і це теж Україна. Але тут, як то кажуть, не все так однозначно. Але виглядало це для мене особисто все е, дуже підлаштовано, тому що була така якась вакуум інформаційний був певний час, а потім таке враження, що ніби по дзвінку їм зателефонували і сказали: хлопці, беріть на себе.
І вони, типу, вийшли вже з комунікацією і сказали, що ми беремо цю звинувачення, беремо ці на себе. І тут російська пропаганда завмерла. Типу, а ми ж на Україну, а тут же ж ІДІЛ, а що ж робить? І це було повне роззосередження сил, комунікації і всього іншого.
Так, у них був страшний розсинхрон. І про що свідчить тільки те, що Путін прокоментував це все через дев'ятнадцять годин. дев'ятнадцять годин! Алло!
Так, ну дев'ятнадцять годин – це ж не перша його історія. Згадаємо про його реагування на терористичні загрози. Перша історія з зникненням із сцени – це була реакція на трагедію з Курском в дві тисячі четвертому році. Він взагалі зник. Потім був Беслан, в, де загинуло сто вісімдесят шість дітей-заручників. Теж доба на реагування. І тут історія з Крокус-Сіті, знову ж таки, дев'ятнадцять годин, і його ось ця така совєтська історія з записом за столом.
Так, так, так.
Потім перед тим були історії, де він нібито в кабінеті там з кимось говорить, там дуже важливий, слідкує за перебігом подій. Потім в храмі була ця скупа сльоза, яка ніяк не котилася з свічкою.
Все по шаблону, все стандартний шаблон максимально, і ми бачимо, що там всі комунікаційники, напевно, голови ламали собі ці дев'ятнадцять годин, без сну, без їжі, без води, просто сиділи і трусилися, думали, щоб краще написати, як би це все облаштувати.
По шаблону.
Але бачимо, що в цьому випадку е, засоби масової інформації, якими стала зараз кожна людина, тому що в кожного є телефон, вони зіграли погану, поганий жарт.
І цього не прорахував Путін, тому що Беслан е, і Курск, дві тисячі четвертий рік Курск, це була історія про е, несоціальні мережі.
Цього не прорахував. Так.
Це ще була історія про телефони кнопочні і е, смски і все інше.
Так.
І Так, так.
Світ побачив те, що хотів Путін показати.
А тут історія про те, що кожен по факту це є інфлюенсер, кожен це є журналіст, і він знімав подію з середини. Згадай, коли здійснилася пожежа, да? Люди, більшість людей загинуло від того, що вони подушилися просто від чадним газом, від пожежі.
Чадним газом.
І тут виходить, що Путін не зміг про це, ну, якби не прокомунікувати або хоч...
Хоча це досить очевидно.
Да, але не очевидно, знаєш, історія про е, самі звинувачення. Дуже цікава історія, як вони, ось ця хронологія, і вони ж по факту до сих пір, сьогодні у нас дата зйомки двадцять дев'яте число, двадцять дев'яте березня, і вони сьогодні зранку опублікували, що нібито Росія має вже чіткі докази, що це Україна. Е, в мене питання.
Як машина, яка проїхала через всі блокпости до Московської області, проїхала через них? Раз. Два. Крокус Сіті. Де пожежна безпека?
Так.
Де ваша охорона? Як ви перевіряєте людей? Як ви запустили туди? Ну, взагалі, типу, дуже багато питань до цього всього. І е, останнє, що хочу сказати, Україна не могла зробити цього, тому що у нас була комендантська година. Крапка. <laughs> Все.
Клас, це, це добре, так. Насправді, ну просто подумати логічно, наскільки це невигідно Україні. Одним махом, вбивши е, певну кількість мирних людей, цивільного населення, ми, ми можемо втратити, ми могли втратити всю західну підтримку одночасно.
Так. <clears throat> І не ті, і не тільки це.
Навіщо це?
Ну, ми ж бачимо, як працює почерк України, всім відомий. Нас не цікавить цивільне населення, нас цікавить е, певні персони, які е, сприяють продовженню війни, пролонгації цієї війни.
Абсолютно. Так і є.
Але, знаєш, що мені було цікаво? Як Путін був, є таке поняття е, осторожнічав, е, не знаю, як українською навіть е, перекласти. Е, і е, дуже було чітко видно, як він намагається, типу, сказати, що це Україна, але у нас є тільки докази, але докази ми вам не можемо прилюднити.
Ага.
А знаєш чого? Я, до мене це сьогодні дійшло. Тому що в Америки були докази того, що теракт відбудеться, і вони попереджали Кремль і, можливо, і безпосередньо Путіна, але він це проігнорував. Тобто в Америки більш за все є докази конкретні, є, можливо, в розвідки якісь певні, як то кажуть, документи. І через те Москва офіційна, да, вона осторожнічає і не, ну, не викатує повністю ось ці позиції, бо вони не знають, яка карта в рукаві в, в людини напроти.
Угу.
І ось це виглядає саме таким чином. Тому будемо дивитися, яку вони дали позицію е, навпроти, а і дуже цікаво буде, е, чи, можливо, терористи заговорять українською, чи, можливо, Шевченка почнуть цитувати, ну, яким чи чином.
Так. Угу. Візитку Яроша знайдуть десь.
<laughs> Яроша.
Продовжимо. Ракетна активність Р Ф. Ну, не просто активність, а ми бачимо, наскільки сильно зараз обстрілюють Україну, наскільки Росія не жаліє ракети, наскільки часто це відбувається.
Угу.
І, ну, українці дійсно звертають на це увагу і пишуть нам, і ми бачимо, що...
Та й ми самі бачимо, ми самі живемо в столиці і бачимо, що відбувається у нас і що відбувається по всій країні. Ну, що сказати? Чи росіяни скористалися нашим моментним ось цим е, таким моментною слабкістю, тому що ми знаємо ситуацію з там поставками, вже неодноразово говорив президент.
е, за нестачу і за все інше. Чи скористалися? Так, скористалися. Але чи вийде в них досягти своєї цілі? Ну, окрім посіяння паніки, я думаю, що ні.
Так, це більше дезмораль іде зараз така серйозна, тому що, ну, фізично е, створити повний блекаут в Україні – це неможливо. Одномоментний, щоб він дійсно досягнув успіху, це має бути одномоментний у всіх великих містах країни.
Так, давай пояснимо нашим глядачам і слухачам. Йдеться мова про те, щоб залякати українців і тримати їх в постійній паніці, тобто вдень у нас тривоги, загроза балістики, там РЕБ і все інша робота. Вночі у нас шахеди, балістика і все інше. Тобто тримати людей в постійному ось такому стресовому стані, що буде відповідно і сказуватися на їхньому емоційному стані і психічному теж.
Так.
І основна ціль, вони повернулися до стратегії двадцять другого — двадцять третього року зими цього періоду, і вони хочуть зараз всі ж історії оці з обстрілами, це ж все про критичну інфраструктуру, і вони хочуть зробити знову ж таки блекаут, але не все так однозначно.
Так. Ну, інформаційний блекаут вони хочуть зробити, це в них, це те, що вони надіються, в них вдасться зробити, тому що, ну, фізичний блекаут, ми вже про нього проговорили тільки що, а інформаційний так, тобто е, всім українцям потрібно мати на увазі, що Росія буде ширити наративи про те, що Україна буде в темряві сидіти, що уже в холоді не вийде, тому що зиму, зиму вони провалили. Але те, що буде темрява, те, що нічого не буде працювати, те, що вам доведеться йти в будь-якому випадку на уступки Росії, інакше ви будете просто завжди страждати. Ось це вони будуть просувати.
Угу.
Тому майте на увазі, це все російська ІПСО.
Так, але е, я хочу нагадати особисто період е, травня місяця двадцять третього року, е, і коли було п'ятнадцять днів просто без перестанку, вночі і вдень, вночі і вдень. Е, тоді було дуже багато мемів українці робили з заспаними очима, які нібито не розуміють, куди вони йдуть, куди вони їдуть. Е, в цьому випадку я також закликаю українців е, триматися, зміцнювати свої нерви іншими шляхами, для кожного ці шляхи різні. Обирайте відповідний для себе і давайте триматися разом. Ситуація контрольована, ми знаємо, хто наш ворог, ми знаємо, як вони працюють. Ми сильні, ми сила, разом ми сила, і давайте пам'ятати про це, і жодна темрява не зможе нас погасити.
Блін, ти так класно сказала, взагалі, вже таке, знаєш, треба переходити далі, але в цьому контексті ще маю додати один момент.
Давай.
Дивися, ще е, підігравання російській пропаганді українськими ЗМІ і анонімними телеграм-каналами.
Да.
Ну, ти заходиш зараз просто або в Ютубі в новинну стрічку, або просто е, в інтернеті дивишся, і просто і оці кричущі заголовки.
Клікбейт.
Клікбейт страшний просто.
Блекаут в Україні! Чи буде Україна в темряві? І це все пише українською мовою, це написано. Тобто це українські ЗМІ пишуть такі заголовки, щоб люди заходили, але люди то зайдуть, люди подивляться, що там відбувається, люди прочитають статтю, і стаття не настільки вона гучна, вона там вже нормальною риторикою сказано.
Угу.
Проте психіка людей, вона ж страждає, коли людина просто гортає стрічку, а там блекаут, блекаут, блекаут.
Я скажу зі своєї сторони, клікбейт, не потрібно забувати про те, що клікбейт – це свого роду спосіб дезінформування. Тобто ти виносиш в основне речення того, чого по суті немає, або чого по суті ти не знаєш, або питання, яке обговорювалося, і воно не звучало стверджувально в інтерв'ю або в подкасті, яке ти обговорюєш. Я, чесно кажучи, дуже хотіла би побачити цих людей, які створюють ці клікбейти, і запитати, як вам жити на гроші, які ви заробляєте на паніці українців.
Так.
Ось ці історії про те, що терміново Україна залишилася там без світла, весь перелік типу необхідних адрес можете знайти тут. Ти переходиш, а там реклама телеграм-каналу. Хочеться просто як ляснути вже за це, бо просто, чесно кажучи, вже дістало. Просто дістало, коли телефонує е, мама і питає, а це правда, що там той-то помер, а це правда, що е, там, там відключили світло. Я пам'ятаю, коли е, в моєму рідному місті, в Вінниці, е, була пандемія грипу А, е, здається, грипу А, якщо я не помиляюсь. І е, була історія в анонімних телеграм-каналах, що вже на в'їзді в місто стоять блокпости, туди нікого не пропускають, місто в окупації.
Так, була історія.
Я, я просто, в, в, просто сиділа в шоці від того, мені телефонують знайомі і питають, що це правда, а що це таке було? Я кажу, та ні, ну все ж там норм. Ну як ви бачите блокпости? Там що, медпункти стоять? При коронавірусі не було блокпостів. Про що ви, про який грип А йде мова взагалі?
Так.
От з такими е, історіями і для таких е, випадків ми саме з Центру протидії дезінформації е, спільно з кібердепартаментом ес бе у розробили списки телеграм-каналів, які розповсюджують ось таку не тільки ворожу пропаганду, клікбейт з, безпосередньо.
Ворожу пропаганду. Так, ну, риторику антиукраїнську.
Так, е, і, будь ласка, переходьте на наш сайт, дивіться ці списки, не вживайте інформацію з тих каналів. І якщо ви бачите яскравий заголовок е, в Ютубі з супер якоюсь підпальною е, історією там, з, там, про обстріли, про ще щось і про ще щось, так як було колись про еф шістнадцять, я пам'ятаю, ще місяць тому ми з тобою обговорювали, вже еф шістнадцять в нас були.
Угу.
Е, от, будь ласка, давайте без цього, давайте не робити, як то кажуть, друг другу нерви.
Ідемо далі.
Ще один серйозний клікбейт. Тобто ми цю тему не могли оминути, тому що, знову ж таки, всі новинні стрічки кричать «Наступ на Харків». Харків в вогні, що чекає Харків, чи готовий Харків до повторного наступу російських військ. І ти просто читаєш це і зіштовхуєшся з цим зараз, просто ну, от відкриваєте інтернет, дивитесь, все кишить.
У мене є питання.
Я слухаю уважно.
Е, е, будь ласка, дайте відповідь мені, Іван Васильович. Е, так як ви проживали тривалий час в Харкові, е, чи готовий Харків до наступу? Чи Харків е, інформаційно готовий сприймати російські новини?
По-перше, Харків тут. <laughs> Ти це знаєш, як ніхто інший. Е, скажу так, що там дійсно дуже, дуже серйозно виросла, виросло критичне мислення у населення. Тобто рівень критичного мислення високий. Люди розуміють, коли їх обманують, люди розуміють, коли на них інформаційно тиснуть, і вони не панікують. Ну, багато про це свідчать ролики в інтернеті, ви бачите всі, що попри обстріли все працює, місто живе, Харків залізобетон. Але про оцей е, новий інформаційний наступ на Харків, ну, треба все-таки поговорити, тому що дуже багато зараз вкидають на цю тему новин і клікбейту. Все почалося з того, що «Медуза», російська новинарня, е, з посиланням на близькі джерела і зв'язки в Кремлі, написали про те, що політичні еліти не виключають, що Росія і Путін спробують захопити Харків, щоб потім уже поступово закінчити так звану ес ве о.
Угу. Не виключають і не включають.
Ну, вони так навчилися дипломатично писати, щоб їх юридично не можна було притягнути.
Е, так, ну давай, як то кажуть, крапки над «і». Ми маємо право на цю «і», і ми будемо їх розставляти. Е, перше, наступ на Харків не вдалося здійснити в двадцять другому році. Друге питання. Е, яким чином е, і скільки потрібно підготувати живого м'яса Путіну, щоб дойти до Харкова фізично ногами? Поливати ракетами – одне діло, Д Р Г – друге діло, але ногами фізично пройти до Харкова, я не знаю, напевно, скільки це потрібно мати людей, якщо, якщо ми беремо цифри Авдіївки і Бахмута, і ми знаємо, що там до ста тисяч живої сили було е, стерто, просто стерто. Е, тому я не знаю, яка це повинна бути. Це повинен бути конкретно відкритий ще один фронт, і, і ми повинні це бачити фізично.
Так.
Отак, як було в двадцять другому році, я завжди кажу приклад. Ми бачили в двадцять другому році проведення спільних цих військових навчань Росії і Білорусі.
Так.
І тоді ми фізично бачили, що скупчення, рухаються групи, проводяться ось такі то дії.
Ну, там були скупчення.
Зараз, наразі, станом на сьогодні, нічого не відбувається.
Так.
Скупчення нема, нічого не відбувається. Тому е, станом на сьогодні я скажу так, що без, ну, окрім обстрілів і там Д Р Г, Рухомий фронт, про це ми вже все говорили.
Дивись, е, хіба це новина для нас, що Росія хоче захопити всю Україну?
Ні. Ні.
Ну, звісно, не новина. Вони скільки зможуть, стільки вони готові взяти. Вони готові Європу захопити, вони готові весь світ захопити, якби у них була ця можливість. Тому не потрібно допомагати росіянам в цьому напрямку, думати, старатися, що от вони хочуть захопити Харків. Вони його постійно хотіли захопити.
Да. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Про... Так, в рамках цієї ІПСО, яку зараз вкидують, вони говорять про створення трьохсот п'ятдесятитисячної армії. Але це все ІПСО. На даний момент це просто ІПСО, це просто цифри.
На даний момент.
Вони могли сказати сімсот, вісімсот, щоб ви ще більше лякалися.
Да. І я хотіла би ще додати е, такий пункт, е, що в цій ситуації, саме в цій інформаційній кампанії, я помічаю в соцмережах, люди е, починають свою злість зливати не на Путіна, який розпочав війну, не на росіян, які йому підігрують цьому і не, нічого не роблять з президентом, який просто вже з'їхав десь в дурку. Е, а вони починають злити, злість свою скидати на своїх же.
Це знову ж російське ІПСО, коли вони говорять, от, от це такий хороший момент, ти підмітила, це російське ІПСО, там, де Росія виступає в якості пацифістів, ми готові домовлятися, ми готові про мир, а саме українська верхівка не хоче цього, і вони затягують війну спеціально. І багато людей на це ведуться, українців.
Да. І замість того, щоб, як кажуть, агритись в сторону Росії, вони свою злість спрямовують в сторону України. А тепер в мене питання, навіщо так робити і навіщо згризати самих себе зсередини, якщо ми один одному не вороги? Є така, знаєш, мудрість сімейна. Коли е, є сварка між чоловіком і дружиною, е, потрібно розуміти, що ви в цій ситуації не один проти одного, а ви вдвох проти проблеми. Оце теж та ж ситуація. Ми зараз всі знаходимося в одній країні, і ми не один проти одного, а ми всі в, одні, в одному човні. І в нас проблема одна. Тому е, якось потрібно е, в голові корелювати ось ці е, ІПСО, розуміти, в якому моменті ви е, потрапляєте на гачок, і відділяти, е, як сказати, мухи від котлет, напевно, так.
<laughs>
Е, тому що ну, ну, виглядає це таким чином. Думайте, постійно думайте, про що ви говорите, думайте, з якою риторикою ви говорите і несете в це в маси, і поширюєте відповідно.
Так і є, так і є. Е, якщо <laughs> більш неформально, я думав, коли ти сказала <laughs> про цей, коли сварка в сім'ї, то треба це сімейне багаття підпалювати. Ну, навіщо його <laughs> постійно на весіллях дають підпалити? Кажуть, буде сварка, підпалили, все закінчилося.
Свічку цю. Да, да, да. Тому давайте прагнути спільно до того, щоб запалала Москва.
Супер. На цьому все. Обговорили основні події, які так чи інакше впливають на українське суспільство в інформаційному просторі. До зустрічі!
Па-па.